Створення медичного запису про виписку пацієнта, який вибув зі стаціонару без електронного направлення. Для цього нам необхідно ідентифікувати пацієнта. Знайшли або зареєстрували пацієнта. Натискаємо під пацієнтом «Створити подію». Дата та час початку події. Подія в нас робиться про виписку пацієнта, тому логічно, дата та час початку події – це буде дата та час виписки. Тривалість події залишаємо одна хвилина. Відвідування вказуємо завершення епізоду, клас взаємодії стаціонарна медична допомога, тип взаємодії виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару, та пріоритет. Створюємо подію, переходимо до записів. Натискаємо «Додати запис». Нам необхідно створити епізод лікування. Вказуємо назву епізоду, з чим до нас був доставлений пацієнт. Це може бути або шифр з М К Х десять, або назва епізоду в довільній формі. Вказуємо тип епізоду. Дата та час відкриття – це дата та час госпіталізації пацієнта. Натискаємо «Зберегти зміни». Далі зверніть увагу, є вкладинка «Дані запису», вона знаходиться перед епізодом. У розділі «Дані запису» є дата та час внесення запису. Дані цього запису вони передаються на центральний компонент електронної системи охорони здоров'я як дата виписки пацієнту, який вибув зі стаціонару. Переходимо у діагнози та додаємо діагноз. Тип діагнозу вказуємо обов'язково основний. Клінічний статус обираємо необхідний, активний або рецидив, або ремісія, або вилікуваний, або завершений. У випадку, якщо пацієнт помирає, ми вказуємо клінічний статус завершений. Якщо пацієнт вилікуваний та не потребує додаткового лікування на амбулаторному рівні, ми обираємо вилікуваний. Якщо пацієнт продовжує хворіти лише амбулаторно, тоді ми залишаємо активний. Статус достовірності обов'язково в стаціонарі повинен бути заключний. Натискаємо «Зберегти», зберігаємо наш діагноз.
Діагноз додано. За потреби додайте супутні або ускладнення в рамках цього епізоду, якщо вони були. Далі переходимо у розділ «Послуги». Додаємо з австралійського класифікатору медичних інтервенцій всі послуги, які були надані пацієнту в рамках стаціонарного лікування. Переходимо в розділ «Госпіталізація», вказуємо підстави звернення, ознака повторної госпіталізації, результат лікування, департамент виписки відділення, звідки пацієнта було виписано, номер виклику швидкої заповнюється в тому випадку, якщо пацієнта було доставлено бригадою екстреної швидкої медичної допомоги. Та натискаємо «Зберегти». Дані госпіталізації успішно збережені. Блок даних по госпіталізації заповнюється індивідуально для кожного пацієнта в залежності від клінічного випадку. Випадки можуть бути різні. Переходимо до підписання запису. Натискаємо «Підписати КЕП» та «Відправити в єЗдоров'я». Обираємо підпис, вводимо пароль та зчитуємо. Натискаємо «Далі» та «Підписати». Запис успішно підписано. Після підписання нам необхідно дочекатися, коли запис буде синхронізовано, коли він буде прийнятий на стороні центральної бази, центральної бази даних. Переходимо до результатів запису. Кнопочкою «Історія змін» можна моніторити статус нашого запису. Ми бачимо «Очікує підтвердження». Нам потрібно дочекатися, коли статус буде змінено на «Успішно виконано». Бачимо статус «Успішно виконано». Далі переходимо до епізоду. Щоб перейти до епізоду, достатньо натиснути зверху на назву нашого епізоду. Він у мене називається «Біль у животі». Я на нього натискаю, тим самим потрапляю до перегляду епізоду лікування. Бачу, що в рамках нашого епізоду є один підписаний медичний запис, є дата та час відкриття епізоду, дата його початку, дата госпіталізації шістнадцяте нуль дев'яте. І якщо я перейду в записи, в мене в записі є дата та час внесення запису. Це буде перше десяте. Тобто сьогодні пацієнт в мене був виписаний.
Тепер, повернувшись до епізоду, я натискаю кнопку «Закрити». Дата та час закриття епізоду лікування – це дата та час виписки пацієнта. Ми обираємо причину закриття цього епізоду та закриваємо його. Статус нашого епізоду має, чекає завершення. Додаткових дій не потрібно ніяких робити. Епізод автоматично сам буде завершений на стороні Є-здоров'я.